Всім привіт! В цьому відео розкажу про кейс, як заробив 200 доларів вчора. Це сьогодні, вчора було 24 липня. За годинку часу буквально на токені MDT на арбітражі. І так, включаю екран і показую. Значить, ну, для тих, хто перший раз, то я користуюсь спеціальною програмою, роботом, який автоматично відкриває і закриває ордера, коли є спред. Ну і є так званий ніби стоп-лосс, якби стоп, форстоп ми його називаємо, та, який запобігає ліквідації якраз. От, і, значить, що вчора було? Вчора було вечором, давайте відгортаю, от в мене є телеграм-бот, і присилає мені бот сигнали. Сигнали, що є спреди на біржах. Давайте відмотаю на сам початок. Так, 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 так. Так, тут якийсь рекс був. О, по-моєму, воно. Так. Так, 24 липня. Чик, я бачу один сигнал і другий сигнал. Тобто, коли йде два, як мінімум, сигнала, і ще й при тому тут спред 4, 6, тобто це великий спред, тобто я бачу, що йде якийсь ріст 23.01. Я заходжу в термінал свій, звідки я запускаю роботів. От, знаходжу токен той, отак от, MTDT. Вибираю тут біржі, та там вказано MEXC Gate. От, нажимаю Generate Safe, от, створюється карточка. А так як в мене вже цей робот раніше був запущений, в мене було запущено 200, ой, 593 робота. Раніше в мене був запущений, то настройки вони збереглись. От дивіться, я можу навіть зараз його зупинити. От, і отак зробити MTD, MTD, ой, MDT. О, MDT, бачите, в мене два було робота запущені: Bybit Gate Short Long і MEXC Short Gate. От, і все, я автоматично чик, тільки старт нажав, бачу, зразу ордер взявся. Мені один взявся, другий взявся, спред росте. Давайте я вам покажу скріншот, як це було, бо я зразу, коли в мене декілька ордерів набрало, скинув це в свою чат-групу, де в нас є партнери, які заробляють на арбітражі. От ви бачите, у мене були настройки MTTT, Тут, по-моєму, 2 стояло, я потім змінив на 4. І він, ну, чому на 4? Тому що він вже взяв ордера по 4,5%, зі спредом 4,5%, два ордера він взяв, от два ордера він взяв по 6 тисяч токенів. От у мене 6 тисяч токенів настроєно на 10 ордерів. Він вже взяв два, і відповідно я ставлю 4, щоб не був, ну, щоб він не набирав менше, по меншому спреду, а набирав тільки все, що вище 4%, і закидаю. <clears throat> Бачу, що на гейті в мене зелений funding, тобто плюс 0,05%, а на Мексі мінус 0,02. Червоний funding – це ми платимо, а зелений – це нам платять. І однаковий час розрахунку. Тобто по фандінгу я йду в плюс 0,03%. І це дуже добре, значить, можна сидіти в угоді. От. І угода почала рости. Ну, почала рости, я набрав всіх 10 ордерів, потім я ще 10 додав ордерів. І бачу, що спред є, ліміт у нас дуже великий, що дуже радує. І я що роблю? Ну, у мене на біржі там MEXC десь 1000 доларів, на біржі Gate мінус 1700. Ну і що я роблю? Звичайно, я доливаю маржі. Доливаю маржі, тому що, ну, так от, якщо взяти консервативні настройки, то об'єм має бути не більше, ніж в два рази, ніж депозит. Тобто, якщо на депозиті 1000 доларів, то об'єм має бути 2. От, а так як я працюю зараз по стратегії, коли я бачу такий спред, я прям всі сили кидаю туди, всі, ну, коротше, забираю максимум, що можна. От, ну, я відповідно долив маржі і набрав десь 3 з чимось тисячі доларів. Зараз я покажу вам. Так, от, 3470. По-моєму, я навіть і більше набрав. А, ні, не більше, це вже, да, це я 25 ордерів набрав на 3,5 тисячі доларів. Насправді це мало, міг би більше набрати. Чому? Тому що зашкодував. Тобто, ну, зіграла жадність. Я тут, бачите, включив Open Spread 6, а міг включити 4, щоб набирав все, що вище 4. І я, типа, не хотів набирати все, що. Ну, не хотів опускати планку, бо в мене вхідний спред був, ну, середній спред, да, по якому я набирав ордера 6 і 7. І я, типа, нижче не хотів забирати. А міг більше набрати. Тобто в мене зараз стратегія, якщо я бачу такий спред, то я набираю прям дуже багато. І бачите, навіть на фандінг на гейті збільшився до 0,15%. От, набрав я 1470, набрати можна було навіть і більше, і ви бачите, що на Мексі в мене вже тут PNL мінус 427, а на гейті плюс 529. Тому що вже спред майже зійшовся, бачите, close spread у нас 3 і 3%, а open spread 1. Тобто спред впав, зійшовся майже до 3%, да, а я набрав по 6,7. Тобто моя угода вже в плюсі, вже міг би закриватися. Але я закривався зі спредом менше, зі спредом 0,5 і 1 потім відсоток закривався. От, і в результаті що заробив? В результаті от заробив за буквально там трейд тривав там менше години часу 192 долара. Потім там ще одне невеличке коло він зробив, але там вже не було таких спредів, то, по-моєму, добив до 200. 214 доларів. Щоб ви собі розуміли, з п'ятниці по середа спредів практично не було, було там щось цикл, от 93 долара. І за один день, за одну годину у нас 214 доларів. От. Якраз зараз іде акція. Ті трейдери, які попадають в топ-10, отримують ще плюс 100 доларів. Ця акція протриває до середини серпня, здається, та от зараз перший тиждень. І, по-моєму, я вже з таким результатом мав би зайти в десятку. Хоча раніше мене в десятці не було. От, що хотів би сказати, да, який інсайт я зловив? Я зловив жадність. Тобто я зловив, чи може це страх, не знаю, чи жадність. Коротше, я міг отут набирати ще більше об'єм. Я прям дуже багато. Но я чогось я не набрав багато великий об'єм. Чого? Того, що, напевно, забоявся, що ну, зазвичай, тобто, деколи буває так, що токен там іде, ну, сходиться спред, да, от як зараз, а потім знову він іде там, обновляє там той спред, який був там, 6 спред появляється, 7 і так далі. І я, типа, не хотів набирати менше, щоб потім, якщо на випадок, що він газане більш, ну, вище, та, ну, а в мене не буде маржі, я вже сидів на заборі і кукав.
Хоча зараз я розумію, що це була помилка. Так як у мене маржі багато, у мене там на Trust Wallet є, тобто є там 10 тисяч доларів як мінімум, це на Trust Wallet, і ще й на біржах є по тисячі. Міг би таритись як має бути. Тобто навіть і 4 з плюсом міг би забирати повністю. Все, ну якщо би я собі рахував, якщо там, скажімо, я би забрав 10 тисяч доларів об'єм, хай би це був спред 4%, ну 400 доларів би заробив. Тобто два рази більше можна було би заробити, якщо би докинути маржі. От. Ну і що би я хотів сказати, та звичайно, що тут у нас є, якби тут є дві стратегії. Та? Перша стратегія — це ловити там спред 1%, що, в принципі, я теж роблю, але я ну, не дуже люблю це робити. Чому? Тому що треба тут ловити менші сигнали і дуже багато роботів запускати, тестувати, бо спред він може появитись, зникнути, появитись, зникнути. От, а я люблю іменно такі трейди швидкі, де просто за годину-дві можна вколотити великий кеш. Отакі трейди я люблю. От, тому я трачу на арбітраж десь годину часу, може дві максимум, коли от такі є движення, як вчора. І мій PNL вище середнього. Тобто, от за тиждень я, давайте так я скажу, от якщо взяти за минулий тиждень, середній PNL по команді у мене був 100 десь 50 чи 107, в районі 150-200 доларів. У мене 390. Тобто вище середнього. От. Я націлений іменно на такі трейди, іменно коли бачу великий спред, я туди тарю по максимуму. Ну, ще привикаю до того, бо все-таки трошки є страшно. Страшно, бо ну, там все дуже швидко відбувається, тому що токен, давайте я вам покажу, токен росте, падає, і реально там трошки страшнувато. Тому там треба соблюдати ризик менеджмент, який, ну, як мінімум, якщо ви хочете теж пробувати по такій стратегії, то кажу, у 1 до 2, тобто на депозиті 1000, максимальний об'єм 2. І, звісно, форстоп піднімати до майже 100% від депозиту. Ну, там 90-80% до депозиту. Ви бачили, що в мене тут стоїть 1200 доларів форстоп. Тобто я максимально високо поставив, я всіх роботів інших відключив. Там в мене навіть один робот був в угоді, я в ноль вийшов в нього. Вот, і, ну, щоб звільнити маржу.
Тому, якщо це там соблюдати, можна, звісно, і більше, можна і 1 до 3 брати, але це вже чуть більший ризик. От 1 до 2 це можна сказати, що ви перечекаєте движення ціни токена, і спред рано чи пізно він зійдеться. Ну, при умові, що там нормальні ці фандінги. Тому що теж, якщо фандінг дуже великий, при тому на двох біржах, то рано чи пізно біржа може включити ну, одна із бірж може включити фандінг кожну годину. І тоді, звісно, буде зле. Тоді графік буде виглядати як труп, от така пряма лінія. От, але зазвичай, ну, він або є зразу, або немає його. Да? Тобто я такого ще історії не бачу. Зазвичай, от якщо є спред і фандінги добрі з самого початку, то зазвичай він і сходиться. Тепер давайте вам покажу на графіку, як це виглядало. MDT. MDT. Так. От дивіться, бачите, токен тут пампанувся. От, і він доходить, дивіться, з дна він доходив до. Він зробив 180%. 180%. І от багато хто питає: "Сережа, чого ти ставиш тут багато ордерів і дрібні?" От тут в мене, бачите, 162 долара, хоча я в районі 100 доларів завжди ставлю. Ну, у мене тут така була настройка сразу. Тому я, ну, і він взяв такий об'єм, тому я там нічого вже не міняв. Ну, а якщо б я 3000 доларів взяв, от перший мій ордер був тут, от давайте тут, якщо б я взяв, да, токен пішов вгору на 72%. Якщо я, наприклад, на 2000 доларів взяв, то рух 74% це для мене є. Зараз скажу вам, чекайте. Якщо я взяв на 2000 до, ну, на 3000, скажімо, об'єм, давайте взяв, то, що я взяв, але з одним ордером, з одним. Ну, по-перше, я можу зловити проскальзування, раз. По-друге, якщо я, давайте, коли мене ліквідне, якщо я з 10 плечем на 30 тисячі доларів. Так, 74 множимо на 3000, ділимо на 100. Ой. 74 множимо на 100 і ділимо на 3000.
Ні, не так. Бляха, я ж запутався. Коротше, якщо у вас форстоп буде 1200 доларів, та, наприклад, та, то 3, то 1200 ділимо на 3, це буде 40%. Та? 40% рухається ціна і все, до побачення. По форстопу вибиває. Тут 74, тому вибило би. А так як я усереднявся, да? Усередняв, і в мене середня позиція, давайте покажу вам. Середня позиція. Ага, тут декількома позиціями відкривала. Оця, здається, сама більша. Закрить шорт, да. Закрить шорт. От вона. Дивіться, середня ціна входу 0,024. Дивимося, де ця ціна входу. О, ціна входу 0,024. От вона. Середня ціна закриття 0,028. Отут, ага, то він потім вже. Я тут вже все закрив, він пішов туди далі. 0,028, отут я закривав. А, понятно. Значить, я от десь от тут в межах от цього закрився, та потім він там долетів сюди і так далі. От так появляються спреди на таких двіжухах, і такі спреди я сам більше люблю. От. І зараз в мене стратегія така, що якщо я бачу от такий сигнал і бачу, що там можна дуже багато об'єму взяти, та я прям добираю настільки, скільки можу. Доливаю маржу зразу з кошелька і добираю і збільшую тут кількість ордерів, просто набираю дуже багато. Тільки треба, <clears throat> звісно, потренуватись, ви якусь стратегію для себе обрати, напевно, що ну, там мінімально скільки який спред ти готовий брати, наприклад, 3%, 4%, 5%, або по ситуації дивитися. Ну, я так думаю, що тут треба просто набити руку. От, набити руку, і тоді будуть дуже шикарні результати. Мало часу затрати і дуже шикарні результати. От, це я, в принципі, таке люблю. Тому що є в нас партнери, які прям цілий день сидять, запускають роботи, шукають, ну, типу, тестять сигнали, які дає Telegram-бот, запускають роботи, дивляться, ходить токен, не ходить, ну, там є спред, нема спреда. От, заробляють гарно, навіть в тиждень заробляють більше, ніж я, але тратять тратять значить, часу в рази більше. Наприклад, якщо профіт може бути там максимум в два рази більше, ніж в мене, то часу затрачено може бути 5-10 разів, ніж в мене. От, і я не кажу, яка стратегія правильна, яка неправильна, обидві правильні, але кожному вибирати свою стратегію. От. У мене вона така, поки що, от такий кейс, як 200 баксів заробив за день, за 1 годину. От, і ставте лайки, якщо хочете, щоб я знімав далі такі кейси і ділився своїми інсайтами. Так, ну і все. У мене на тому все. А, лайк. І да, пребудет з вами профіт.